Вітаю! У нас вже квітень, так? Але <laughs> погода, скажімо, м'яко вирішила трохи змінити природній цикл, і зимова богиня Мара все ніяк не відступиться. Але, зрештою, що весняне сонечко пригріває і весь холод поволі, але відступає. А ми з вами сьогодні давайте трошки порозмірковуємо над такою темою, як грімуар. Що це взагалі за книга? Наскільки вона реально магічна, таємнича, і чи може звичайний записник бабусі про городину бути тим самим гримуаром? Взагалі, досить часто питаю і досить часто проводимо дискусії з друзями, зі знайомими, хто цікавиться в цій темі, саме на те, що це може бути і що туди має бути записано. Але давайте всього від початку і потроху, так? Отже, поїхали. Що, якби я сказала вам, що одна книга може зберегти душу цілого роду? Що, якщо її сторінки – це не папір, а жива тканина пам'яті? Що ця книга вміє чути, відчувати, бачити, передавати, передбачати і має в собі те, що не скаже жодна енциклопедія світу вам. Ця книга і є гримуар. Але це не та забобонно-магічна книга, про яку пишуть в книгах, про яку ми бачимо в фільмах, так, яка з'являється не звідкіля. Так, це книга, в якій дихає життя, так, але це ваше життя і всі, хто був до вас у вашому роді. Чи в вашому колі спілкування, дивлячись знову-таки, що це за книга, роду, колективу, тобто роду більш зрозумілого, ширшого значення, наприклад. Взагалі, гримуар – це не просто збірник заклять чи ритуалів, як ми всі звикли сприймати. Це, по-перше, і найголовніше, книга досвіду, книга спостережень і книга серця. Взагалі, це простір, де можна залишити все, що торкнулося вашої душі. Сон, що змінює день, настрій, слова тощо. Це може бути запис про звичний чай із м'ятою, що вилікував тривогу чи позбавив від головного болю. Це може бути запис про погляд мами, який став молитвою. Це може бути просто запис про вишивку на сорочці, в якій зберігся захист предків, або взагалі про ваш день, як він пройшов і що з нього ви для себе визначили як важливе, що змінює ваш погляд чи принцип життя тощо. У родовій традиції, наприклад, гримуар – це міст між поколіннями. Це зошит бабусі з рецептами, це щоденник дідуся з прикметами про погоди, це лист до майбутньої дитини від батьків або лист майбутньому собі від вас теперішнього. Навіть якщо ви не чаклун і не ведунка, так? Коли ви записуєте, як реагує ваше тіло на дощ, який запах викликає спокій, чи які слова допомогли вижити, ось це і твориш магію. Ось цим і створюєш гримуар. Часто питають, а що саме писати в гримуарі? Може здатися взагалі, що це мають бути лише якісь закляття, ритуали, магічні практики тощо. Але насправді гримуар обіймає усе, що має силу і сенс для вас. Ну, якщо беремо магічні записи, так, то це можуть бути рецепти зілля, настоїв, так, які діють, коли працюють найкраще, які не спрацювали і чому. Власні ритуали очищення, захисту, підсилення інтуїції, дати та енергія колеса року, сни повідомлення, пророчі бачення, символіки, які з'являються часто, щось в езотериці, те, що не спрацювало, чи те, в чому зробили помилку. Так. Ми в гримуарах пишемо не лише про успіх і не лише про те, що спрацювало, але й потрібно своєму поколінню на майбутнє писати про те, в чому ви дали маху. Ну, не можна лише про світлу сторону. Про темну сторону так само пишуть для того, щоб в майбутньому хтось не зробив таких самих помилок. Ну, кажуть, вчаться лише на своїх помилках, але так чи інакше добра порада з застереженням ніколи не буде зайвою. Так само є родові гримуари, так? Тобто можна записувати якісь родові спостереження, традиції, які збереглися у твоїй сім'ї, навіть просто побутові, сни предків, розповіді бабусі, забобони, які насправді знання, хто з роду мав дар, не мав і що про нього відомо, емоційні та фізичні якісь моменти, хвороби, сценарії, повтори, спроби їх зцілення. Тобто, ну, все, що в вашому роді має значення. І має значення для того, аби передати це майбутньому поколінню.
Також це можуть бути індивідуальні, щось на кшталт, як зараз ведемо щоденники. Тільки щоденники з часом ми спалюємо, так? А це те, що можна залишити на майбутнє. Тобто якісь особисті спостереження за світом. Це може бути відчуття від місяця, планет, днів тижня, як тіло реагує на певні трави чи камені, власні збіги синхронності, цитати, які зачепили, змінили, молитви, вірші, медитації, які народилися в тобі, історії, розповіді, малюнки, нариси, замальовки, фотографії місць, матеріальних речей тощо. Абсолютно все, що можна і потрібно залишити. І не забуваємо про те, що звичні побутові речі, що ми робимо кожного дня, це теж магія. Тобто, якщо ви запишете, як відчувався дощ у дитинстві, це теж частина вашого гримуару. Який перший вийшов чай із ромашки, який зробили власноруч, це теж частина може бути гримуару. Емоції під час спілкування з тваринами. День, коли відчули, що час щось відпустити, чи навпаки день, коли відчули, що час щось почати нове. Карта Таро, яка кілька днів вас переслідує, руностав, просто спілкування з кимось, в якому вас щось зацепило. Просто ваша думка, ви подивилися на квітку на підвіконні, і в цей час у вас перед очима всплила якась картинка. Це все ж теж може бути частиною гримуару. Взагалі, в цій книзі можна писати все, що тебе трансформує. Пишеш те, що викликає резонанс у тілі, у снах, у серці, у повсякденному житті. Ми в 21 столітті живемо, так? І якщо, наприклад, зараз, питання, по-перше, що писати? Все, що вище розповідала. І питання, то як писати? Тому що, здебільшого, коли купляєш якусь гарну книгу записну для своїх записів, хочеться там писати чимось гарним. Звісно, якщо будеш писати від руки, це правильно, це більш усвідомлено, це буде елемент медитації, а не лише запис, і це створить твою магію. Але 21 століття, і комусь, можливо, комфортніше вести такі записи на комп'ютері, ноутбуці. Це теж може бути гримуаром. Тобто, немає такої, знаєте, правила лише рукою. Якщо вам зручно, комфортно рукою, пишіть рукою, і якщо ви самі зможете розібрати свій почерк. Так? Якщо для вас комфортно на комп'ютері, ви для себе ведете якісь записи окремо. Єдине, що дивіться, щоб це кудись не улітучилось в онлайн безмежність мусорозбірника, так, щоб воно не стерлося, бо дуже буде прикро, якщо цього не буде. Якщо, наприклад, ви ведете якісь відеозаписи, щоденники, це теж може бути гримуаром. Тобто відео, якісь записи, свій відеощоденник – це теж частина гримуару. Можна використовувати символи, кольори, малюнки. Якщо навіть на сторінках, коли ви пишете, вам захотілося просто намалювати якісь кракозябліків, значить вони мають там бути в цей час. Єдине, що не редагуйте ніколи свої гримуари. Це не книжка для публікації, так? Це ваше дзеркало. Все, що там було написано, як було написано, воно має так і залишитися, бо це справжнє. Коли включається редактура, це вже просто книжка для публікації. Це вже не ваша магія, це вже не ваш гримуар, це просто книжка для друку. Ви можете структурувати, до речі, свою таку книгу, тобто окремо зробити вставні сторінки по кожній тематиці, можливо, так нащадкам буде легше знайти щось. Але завжди в такій книжці має бути місце для хаосу, бо з хаосу якраз все і створюється. Тобто мають бути сторінки, які не позначені, не в тому порядку, тобто просто ваша творчість. От вам захотілося, ви тут сьогодні писали чи малювали. Тому ось примірно так. І давайте ще трохи розглянемо, які ж все ж таки книги в історії рахувалися гримуарами. Ну, звісно, якщо ми говоримо про езотерику, зараз перше, що вспливає на пам'ять, це гримуар «Ключ Соломона», що описує ритуали і печаті. Так? Книга святого Кіпріана з молитвами та захистом, це Гоетія і навіть вигаданий Некрономікон. Він хоч і вигаданий, але по-своєму теж гримуар. Але окрім ось цих таких відомих книг, так, більш магічних, окультних, езотеричних, потрібно так зазирнути в старі записи в своєму роді. Тому що, наприклад, той же зошит з вишиванкою – це теж гримуар. Родові кулінарні книги, щоденники про город і хвороби, бабуся, дідуся – це теж гримуар. Листи між поколіннями, ваші книги зросту дитини, так? Це теж гримуари, це все теж об'єднується. Ваші альбоми з фотографіями – це теж воно. Вони, на перший погляд, не містичні, але глибокі, бо з крові й любові вас і вашого роду. І от саме цікаве, що ці гримуари завжди були і є в нашому житті. Так чи інакше, підсвідомо, чи так, ми завжди десь намагалися зберегти пам'ять про щось, так? Збирали просто в коробочці якісь нам тільки дорогі, цінні речі, спогади, фото, записки, листочки, квіточки сухі, так? Це теж гримуари.
Але чому саме зараз, от в цей час, ми згадали про них? І чому зараз так популярно стало сама ця назва, самі ці книги? Ну, ви самі можете дати відповідь на це питання. Тому що світ втомився від шуму. Білий шум, котрий у нас є щодня, щохвилини. Ми більше не хочемо просто ефективності, так, щось там, якогось там спрощення. Ми хочемо глибини, свідомості, зв'язку один з одним зі своїм родом. Ми прагнемо згадати, хто ми є, звідки прийшли і що можемо залишити після себе. Тому що ми бачимо, наскільки швидкий час і наскільки легко затерти історію, так? Наскільки легко змінити людині пам'ять, навіть ДНК. Так? І тому гримуар – це така особиста книга пам'яті. І ми не мусимо чекати знаку, щоб щось побачити, так? А все записати в ній. Тобто звичайний зошит, в якому пишеш про те, що хвилює, про запах чебрецю, про сни, про біль, про надію, про любов, якої не можна забути, про війну, про те, що відбувається. І одного дня ти, твоя дитина, діти твоїх дітей, твої пращури тощо, чи, можливо, учень, чи взагалі постороння людина, просто душа, що шукає, відкриє цей гримуар і прочитає те, що там написано, і зрозуміє, що до них теж були, до них теж відчували, до них пам'ятали, і тепер цю пам'ять передали їм. Ну, як на мене, це досить цінно в нашому житті сьогодні. Ну і на завершення трошки про те, що взагалі означає саме слово гримуар, тому що, на жаль, ми маємо багато слів і не звертаємо увагу на їхнє значення. Потім ці слова перекручуються, потім здебільшого вже забуваємо про їх справжнє значення і приводимо щось або в ранг супер окультного езотеричного, або взагалі знецінюємо якесь слово. Так? Так от, дивіться, чому саме популярне стало слово гримуар, а не просто щоденник, записник там тощо. У середньовічній приблизно Франції слово греміар спочатку означало будь-яку освічену книжку на латині. Тобто книжка на латині, яка була написана про якісь знання, про щось, яку прості люди не розуміли на той час. Так? І з часом усе, що здавалося таємничим, важким для розуміння або чарівним, бо просто людина цього не розуміла, почали називати граматика, тобто щось із мудрістю або незрозуміле. Згодом це слово трансформувалося у форму грімуар, і вже десь в XIV, XV століттях набуло значення саме книга магічних знань, заклять, обрядів та ритуалів. Тобто, як бачите, просто звичайна книжка, граматично, правильно написана, котра, можливо, не мала якихось окультних знань, вона просто несла знання, які в певний час для людини ще були чимось новим і незрозумілим. З часом змінила свою назву на грімуар. То чому ж вона стала такою популярною? Ну, по-перше, як ви зрозуміли, магічність через таємничу мову. Гримуари часто писалися латинською або зашифрованими символами. Так? Вони виглядали як щось мудре, закрите, недоступне, та ще якісь знаки, які не можна розтлумачити, все. Це якась от книга, книга всіх книг. Потім вона почала асоціювати зі знаннями і владою. Тобто граматика – це те, що формує мову, а мова – це сила. Назва гримуар підкреслювала, що книга містить правила, які впливають на світ, навіть якщо вони магічні. Далі часто писали такі книги поетичними, дзвінкими словами. Фонетично слово «гримуар» звучить як щось казкове, старовинне, заклинальне. Воно стало дуже зручним для письменників, окультистів, езотериків, а згодом, в принципі, для видавців різних такого роду магічних книг, скажімо так. Ну, звісно, десь на кінці 19-го і весь 20-те століття, так, пішла романтична така хвиля інтересу до всього окультного і, звісно, таємні науки в Європі, так, в Америці, і вовсю почали використовувати слово гримуар. В літературі, філософії тощо, навіть у популярній якійсь поп-культурі сьогодення. Тобто такий собі, знаєте, став бренд езотеричних знань. Ну, а взагалі, ось такі книги, вони мають різне значення. Знаєте, як би ви не назвали, це ваша книга знань особиста. Тобто, наприклад, латинською вона називалася Liber Occultus, прихована книга. Також сучасний термін у віканській традиції – це книга тіней, так, Book of Shadows. Ще назвали просто магічні трактати, таємні рукописи, збірники заклинань тощо. Тобто, отак от, з простого поняття граматика гримуар завоював таке світове значення як щось окультне. Взагалі, це сила передачі слова. Тобто слова, які передають щось вагоме, значуще для вас, для людей в майбутньому. А що для людей в майбутньому може бути значуще? Та все, що ви впишете в ваш гримуар. Можливо, це без демонів і латини, але з глибиною, що не менш буде священною і важливою в майбутньому. Ось так.